Всі ми знаємо, що Японія розвинена країна з їх технологіями, аніме, роботами і багато чого іншого. Це справді заможна країна, не дивлячись на те, що там дуже мало ресурсів. Та мало хто знає, що країна останніх тридцять років була у значному падінні і в кризі, яку, до речі, вони нещодавно змогли вирішити. І вирішили вони і так, що вони починають зростати набагато краще, ніж всі розвинені країни на сьогодні, випереджаючи Сполучені Штати, Францію, Німеччину і багато інших таких самих заможних країн. Сьогодні будемо говорити, як взагалі створювалось економічне диво Японії після Другої світової війни, як сталася криза і за рахунок чого вони змогли її вирішити. Повірте, тут дуже багато буде рецептів, які нам треба в Україні робити, і не повторювати те, що ми наробили в дев'яностих і в двохтисячних роках. Японія – чудовий приклад того, як будувати свою національну, розвинену, з доданою вартістю економіку. Всім привіт! Мене звуть Валентин Краснопьоров, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Хочемо подякувати всім нашим патронам, які дозволяють нам мати ресурси, створювати ці чудові ролики, аби нести просвіту до українців, пояснювати закони економіки, закони ринку і те, як ми можемо створити наше економічне диво. Сьогодні ми тут саме на каналі створюємо наше майбутнє економічне диво. Ми віримо, що ми виростемо, нас будуть бачити набагато більше людей. І сьогодні ми знаємо, що нас дивляться, зокрема, і у владі. І повірте, це дуже відповідально і дуже важливо створювати якісний контент, який буде пояснювати, що вони роблять так і що вони роблять не так. Тому лайкайте, коментарі пишіть, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, ставте дзвіночки, а ми поїхали! Сучасне економічне диво Японії бере початок з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, коли та перебувала в американській окупації. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Японія відновила показники довоєнного виробництва. У це десятиліття її В В П потроївся, а промисловість виросла у п'ять разів. Японія швидко досягла економічної могутності, ставши другою країною після С Ш А державою за обсягом В В П. Її товари наповнили весь світ. Такий успіх був досягнутий тому, що Сполучені Штати, розуміючи, як робити реформи, працювали з країною і зробили три важливих кроки. Це демократизація, демонополізація і фіскальна реформа. Демократизація полягала у створенні демократичних інститутів управління країною. При цьому вони гармонійно вливалися в історичну систему влади. Американці дозволили імператору Хірохіто зберегти свій статус. Проте він був змушений відмовитися від своєї божественності. Ну, що не заважає японцям дотепер вважати, що все ж таки їх імператор нащадок богів. От. Ну, так от живуть, да. Але інституції побудовані так, що він не впливає на політику. Ось що важливо. Бог спостерігає, да, але не втручається.
Наші звичаї видаються тобі дивними, але те саме я скажу й про ваші.
В цьому напрямку було встановлено свободу віросповідання та висловлення політичних поглядів. Хоча деякі напрямки політичних поглядів наражалися на фанатичні дії певних самураїв. Так був вбитий представник лівої партії, але це окрема історія, але все ж таки Японію довели до пуття, і там, в принципі, стала свобода. І це Сполучені Штати змогли зробити. Прийнято нове законодавство про працю на профспілки. Жінкам надали виборчі права, американці провели люстрацію, більшу частину попередніх еліт усунули від влади, а військових злочинців засудили. І, звичайно, в Японії провели демілітаризацію. Демонополізація включала дві головні реформи. Перша – ліквідація дзайбацу, великих промислових монополістичних об'єднань. Монополістичним компаніям пропонувалося добровільно розділитися на менші. Врешті було ліквідовано одинадцять найбільших монополій. Друга – це реформа сільського господарства. Там панували великі землевласники. Щоб задовільнити прагнення людей бути власниками своєї землі, влада країни примусово викупила два і три мільйони гектарів землеволодінь, або дві п'ятих усіх сільськогосподарських площ країни. Викуплена земля віддавалась господарям, тим, хто безпосередньо землю обробляв, чим створювався серйозний прошарок власників. Вони мали віддати гроші за декілька десятиліть. Та японська інфляція все порішала, тому вони швиденько і віддалися борги, і почався подальший економічний ріст. Так, до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року з'явилось більш як три мільйони власників своєї землі, а поміщицьке землеволодіння було ліквідовано. Архітектором успішної реформи сільського господарства в Японії вважається Вольф Ладижинський, американець українського походження. Про нього ми обов'язково знімемо окреме відео. Це дуже цікава людина, яка справді приїхала і зробила дуже важливу реформу в країні, яка в основному навіть була направлена не на економічний розвиток, хоча, звісно, він ж додав до економіки. Та сільське господарство, як бачимо, не стало певним фундаментом розвитку майбутньої японської економіки. Але соціальні зміни важливі він зробив, тому країна стала більш демократичною і більш інклюзивною. Там, де люди отримують власництво, там, де люди стають власниками будинків, автомобілів, землі і багато чого іншого, в широкому розумінні, ця країна отримує хороший базис для електоральної демократії. Це закон, і американці його знали і впроваджували безпосередньо в Японії, аби в майбутньому певні кола, обмежені кола еліт знову не монополізовували свою владу і не створювали такий якийсь мілітаризм, а знову якусь войнушку влаштовували, а слугувалися інтересами свого суспільства. До речі, еліти, які позбавлялися таких великих землеволодінь і монополій, теж не стояли осторонь. Вони потім зайдуть в технологічний розвиток, будуть додаватися до розвитку цих всіх компаній, які завтра заполонять магнітофонами, автомобілями, комп'ютерами, багато чим іншим весь світ. Та цікавіше було далі. Американці думали, як же зробити японську промисловість конкурентноздатною. І відповідь на це знайшов американський економіст Джозеф Додж. Він впровадив ряд змін, які згодом об'єднали під назвою «Лінія Доджа». Перше – скорочення бюджетних витрат, законодавче закріплення профіцитного бюджету.
Друге – скасування усіх субсидій для виробників. Третє – закриття кредитної програми підтримки виробництва. Ну, тобто, все те, що ми не зробили в дев'яностих, тому що в дев'яностих ми навпаки роздували свій бюджет, друкували гроші, надавали їх безпосередньо червоним директорам, червоні директори ще мислили плановою економікою, до речі, от, і вкладали в виробництво ще більше тих самих калош. А чи були потрібні вони на світовому ринку чи ні, ми не думали. То американці чітко сказали японцям: ніякої дотації підприємствам, шукайте ніші на ринку, заробляйте, і з цього вже майте гроші, робіть свої якісь державні політики, але не треба створювати промисловість шляхом роздуття бюджету. Це було правильне рішення. Додж вважав, що дотування бізнесу у вигляді державних кредитів чи прямого безповоротного субсидіювання є шкідливим. Втрати від цього були куди більше, ніж здобутки. Що більше, це створило умови для зловживань та викривлення ситуації на ринку. Стан, коли уряд розподіляв отримані від одного бізнесу гроші іншому, не міг сприяти розвитку. Тож перше, що він зробив, це скасував програми підтримки виробництва. В подальшому, до речі, основним захисником японського економічного дива і промисловості стали японці, їх вибір. Там дуже сильно був розвинений економічний націоналізм. Так саме японець своєю єною підтримав власного виробника, а не те, що там держава, давай зробимо купуй японське, і тоді ми будемо всі щасливі. Ні, не будемо, тому що це ніяк не слугувало ні конкуренції, ні свободі, ні свідомості суспільства. До речі, цю ситуацію треба неодмінно розглянути українському уряду, яке там дотепер носиться з програмою два, п'ять, сім кредитів від держави, по суті, перерозподіляючи наші податки від одних до других. Японці таким чином не йшли, точніше, американці пропонували японцям, настійливо, звісно, не йти таким шляхом. І українцям не треба йти таким шляхом. Треба створювати умови, аби українські підприємці знаходили свої ніші, сформували маржу, а кредити, повірте, знайдуться. Кредити – це не найперше, що потрібно підприємцям. Четверте – закріплення курсу єни на рівні триста шістдесят єн за долар. Важливо розуміти, що цьому передувала гіперінфляція в сімсот відсотків за кілька років. Тож таке рішення було доцільне, особливо в контексті Азії середини двадцятого століття. Дешева, але стабільна валюта забезпечувала дешевизну і привабливість японського експорту, що стало значним вкладом у розвитку японської економіки. П'яте. Зменшення ролі держави на ринку, скасування регуляції цін, скорочення штату державних компаній. Ну, власне, те, що теж ми знову-таки не зробили з самого початку, з дев'яностих і двохтисячних. Ми там продовжували регулювати ціни, роздували там компанії свої, інше. Ну, що, що говорити, у нас там у Укрзалізниці, в внутрішніх справах були свої готелі, свинарники і багато чого іншого. Це роздуття, воно ні до чого доброго не приходило. Але це був наш шлях розвитку, ми лише відходили від рабства совкового і тільки розуміли, як можна будувати чи не будувати економіку на власних помилках. Не було американців зверху, які нам розкажуть, що робити. Ну і Японія, звісно, не була така дурна. Вона до Другої світової зробила багато чого цікавого, насправді вирвалася з Такої певної відсталості, стала на рівень, особливо в далекій Азії, вона стала на рівень навіть колоніальних держав. Там було багато чого цікавого, але бачимо, там скотилися в цей мілітаризм і е, багато чого негативного. Та разом з тим американці допомогли японцям зробити ті реформи, які ми довгий час не могли робити, але віримо, що ми їх обов'язково зробимо. Отже, внаслідок таких пропозицій Японія змогла приборкати гіперінфляцію, а також створити якісну, хорошу ринкову економіку. На короткий період японська економіка та суспільство увійшли в шоковий стан, проте уже з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року реформи дозволили забезпечити динамічний розвиток, і рівень життя почав зростати. Значним поштовхом до усвідомлення усіх загроз для японців стала Корейська війна, що відбувалася у ці роки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році японський уряд приймає американські умови, за якими країна оголошувала нейтралітет, відмовлялася від великої регулярної армії та давала дозвіл на розміщення військових баз С Ш А, що стає ціною повернення незалежності. п'ятдесят дві країни світу ратифікують мирний договір з Японією, окрім С С С Р і Московії, як його спадкоємниці. Війна Японії з московитами фактично триває досі.
殺すか。
О, видихни, Амазонко, у нас інше завдання, ти присядь.
Тож давайте подивимося, які наслідки мали ті реформи, які робили американці в Японії. За основу перетворень у наступні десятиліття стала доктрина прем'єр-міністра Японії Сігеру Йосіди. Вона засновувалася на тим, що вони використовували всі можливості для розвитку японської економіки, а також можливості пробивати світові ринки для японських товарів. Ця стратегія і існувала майбутні десятиліття. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих років Японія демонструє неймовірні показники росту. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік В В П країни зростає у п'ять разів. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Японія перегнала Велику Британію за рівнем В В П, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році і Німеччину. І хоч народжуваність, до речі, і падала, та рівень життя і тривалість життя дуже сильно росли, що дозволило Японії з довоєнних сімдесяти мільйонів у шістдесятих вже мати сто мільйонів населення. Проблема, до речі, є і в Україні. Ми теж зменшили народжуваність, що є, в принципі, логічно в кінці двадцять першого століття, але проблема в тому, що ми не зробили так, аби українці мали довготривале життя. Причини тому є різні, це і особисте невміння брати відповідальність за себе, і загалом економічна ситуація, і стрес, і багато чого іншого, але, як бачимо, економічний розвиток завжди слугує і трошки підняття народженості, і особливо тривалості життя, що і збільшує населення в країні. Тривалість життя в Японії виросла з сорока шести років у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році до шістдесяти восьми років у тисяча дев'ятсот шістдесятому, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому вона взагалі сягнула сімдесяти восьми років. Активно росло населення міст, кістяка індустріальних економік двадцятого століття. Розросталися Токіо, Кіото, Нагоя, сімдесят два відсотки населення вело міський спосіб життя. На цьому фоні стала й доступнішою освіта. Звісно, часто в нас там на постсовковому просторі говорять про те, що от Японія зробила освіту, тому стала вона економічно розвиненою. Ні, вона спочатку дозволила, сформувала умови, які дозволяли розвиватися підприємствам і компаніям, а також дала і доступну освіту. Це важливий фактор, звісно, але не є єдиним і основним. З п'ятдесяти відсотків молоді до дев'яноста відсотків виросла частка тих, хто продовжував вчитися після коледжу. Кількість студентів університетів зросла з двохсот сорока тисяч у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році до одного мільйона шістсот сімдесяти тисяч у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Тобто бачимо економічний ріст і велика кількість виробництва, яке досягало майже всіх ринків світу і того ж самого через контрабанду Совєтського Союзу, формувало попит на технічні спеціальності. Японці йшли, навчалися і працювали, заробляючи нормальні гроші для свого життя. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році дев'яносто відсотків японських сімей мало пральну машину, пилосос, холодильник та чорно-білий телевізор. Відбувався автомобільний бум. Виробництво автівок виросло з тридцяти тисяч у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році до, уявіть собі, п'яти мільйонів в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Як бачимо, автомобілізація суспільства – це супроводжувач успіху. Якщо в тебе суспільство має мало автомобілів, то в тебе щось з економічним успіхом погано і не так. Якщо багато, то все є добре. У ці роки беззмінно країною править ліберально-демократична партія, яка об'єднала в собі і противників соціалізму, і прихильників економічного ринкового розвитку.
Восемь десятилетий вы кормите нас обещаниями. И я говорю вам, хватит. Или покажите коммунизм, или идите.
Такий карколомний високий економічний розвиток не буває без подальших проблем. Перші дзвіночки трапилися в сімдесятих роках. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому — сімдесят четвертих роках світ охопила паливна криза. Ріст значно уповільнився через дорогі енергоносії, які Японія імпортувала. До того ж, відбувалися значні трансформації у світобудові. США відмовилися від золотого стандарту, що спричинило значну інфляцію долара. Японська єна різко зміцнилася на п'ятнадцять відсотків стосовно американської валюти, що зробило японські експортні товари куди дорожчими і менш привабливими на світовому ринку. Уряд змінив трошки тактику, вони вирішили зробити японську економіку і її товари більш технологічними і менш залежними від світової кон'юнктури. Було розроблено акцент на експорті складних побутових товарів, які тоді набували популярності: відеомагнітофони, фотоапарати, стереосистеми тощо. Вони швидко заповнили ринки західних країн. Звісно, не міністерство експорту чи там розвитку робили ці зміни. Тобто уряд взаємодії з компанією стимулював їх, допомагав їм виходити на нові ринки, а вони в свою чергу шукали, що вони можуть цікавого, якісного зробити, і розуміли, що ось справді магнітофони ми можемо робити набагато якісніше, ніж інші. Далі вони, до речі, автівки почнуть робити набагато якісніше, ніж інші, і видавлювати того самого американського виробника, вбиваючи Детройт до того ж. От. І багато чого іншого. Але це все було гармонійно, ринково, і не треба створювати, знову таки, ми дуже сильно попереджаємо і упереджаємо, не треба створювати українського міністерства магнітофонів, комп'ютерів чи чогось іншого. Тобто це був доволі природній розвиток, де уряд намагався всіляко допомагати своїм компаніям.
Такі рішення дозволили втриматися Японії на плаву. Звісно, В В П з росту в десять-дванадцять відсотків впав до росту в п'ять-шість відсотків, але все одно був одним з найвищих серед розвинених країн. Також Японія була вимушена перейти до енергетичної революції. І ні-ні-ні, зараз мова була не про зелений перехід. В країні все менше ставало вугілля, і вони подивилися, що атомна енергія справді може бути корисною. Так, да. Якщо в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Японія покривала сімдесят відсотків своїх потреб власним видобутком вугілля, то у тисяча дев'ятсот дев'яностому лише сімнадцять відсотків. Тож країна зробила ставку на розвиток атомної енергетики. Коли перша атомна станція була побудована у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в Токаї, то вже в тисяча дев'ятсот дев'яностому в Японії налічувалось сорок атомних електростанцій, які покривали чверть потреб країни в енергетиці. Серйозні кризові явища все ж таки продовжуються, зокрема у другій половині сімдесятих років. До влади прийшов прем'єр Какуей Танака, з яким пов'язано багато корупційних скандалів. Він мав глибокі політичні і фінансові зв'язки по всій країні, за його прем'єрство починається зближення з комуністичним Китаєм. Ліберально-демократична партія, яка керує країною, всередині була завжди конкурована. Це не те, що там одна власть, одна партія, всі справи. Ні, демократія вона буває різною. Вона буває міжсуб'єктною, коли багато партій між собою конкурує, а є й коли вона розвинена і всередині систем, зокрема всередині партій, як ми бачили, було безпосередньо в консервативній партії Британії, так, де багато груп конкурують і голосують і підтримують свого лідера. Так само і було в ліберально-демократичній партії, тільки на той час, через те, що сталася криза, вони почали справді конфліктувати всередині партії один з одним, ці всі групи. З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік змінюється п'ять прем'єр-міністрів. Жоден з них не перебував на посаді більше двох років. Політичної сили у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках набувають соціалісти. Паралельно зростають соціально-економічні проблеми і росте ринок спекуляцій. В спекуляціях, звісно, ми нічого поганого не вбачаємо, але коли реальний розвиток економіки зупиняється, а всі тільки займаються тим, що там щось перепродають, що бульбашково зростає, це каже про те, що в економіці відбувається щось не те, що треба. Ринок нерухомості Японії роздувається до того, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому році він просто луснув. Токійська фондова біржа обвалюється на тридцять дев'ять відсотків. Два найбільших банки країни банкрутують. Безробіття виросло в два рази. На країну чекав різкий і болючий економічний спад. В тисяча дев'ятсот дев'яності роки увійшли в історію Японії як втрачене десятиліття.
М, здається, це невірний шлях. Моє чуття ніндзя підказує, що ми йдемо не в тому напрямку.
У дві тисячі першому році до влади приходить уряд Кодзуїмі, який приватизує залишившися державні підприємства і вводить жорстку монетарну політику, що трошечки покращує ситуацію з стагнацією, яка утворилася в Японії. Разом із ним повертається і політична стабільність. Він стає першим за кілька десятиліть прем'єром, який правив майже п'ять з половиною років. Відновлюється і беззаперечне політичне лідерство Ліберально-демократичної партії. Японська культура стає популярною у всьому світі. Манга і аніме остаточно захоплюють західного споживача. Країна стає другим у світі після Сполучених Штатів експортером культурної продукції. Це також грає роль для поширення уявлень про Японію інших країн, що є м'якою силою досягнення дипломатичних цілей. Коїдзумі вдається відновити стабільність і в економіці, проте зростання йому повернути не вдалося. В країні набувають тренди на зміцнення національної валюти, починається стійка і довготривала дефляція, тобто зниження цін. Це зменшує економічну і інвестиційну активність людей. Економіка показує нульові показники роками поспіль. Японія потрапила у воронку, яка закручувалася. Після перелому тисячоліть Японія стикнулася з динамічним старінням нації. Населення почало активно скорочуватися, а середній вік громадян рости. Це теж мало неопосередкований вплив, в тому числі і на економічний розвиток країни. Крім того, у дві тисячі одинадцятому році Японія пережила катастрофічний землетрус та цунамі, які призвели до атомної аварії на АЕС Фукусіма та ще більше вдарили по японській економіці та авторитеті держави перед її громадянами взагалі. Та темні часи не могли довго тривати в такій економіці, як Японія. Ми знаємо, що самураї завжди знаходять відповіді на важкі питання.
Ну ось. До Петра.
До влади приходить молодий амбітний політик Сіндзо Абе. Бажаючи відновити ріст японської економіки, він вводить свою економічну програму, яка була і названа абеномікою. Перше – м'яка монетарна політика, яка полягала у збільшенні інфляції до двох відсотків, викупі Банком Японії державних облігацій, здешевленні єни шляхом запровадження від'ємної облікової ставки та зміні ролі Центрального банку, щоб подолати негативні наслідки дефляції, яке били по економіці країни друге десятиліття. Друга стріла – фіскальна політика. Її суть була в реалізації масштабних програм державних інвестицій та у широкій довгостроковій закупівлі Банком Японії державних будівельних облігацій. Третя стріла – стратегічне зростання. Вона полягала у проведенні реформ, які мали за ціль відкрити японську економіку для глобальних ринків та залучити більше інвесторів, пожвавивши підприємництво. Абеноміка поєднувала в собі монетаристську та кейнсіанські теорії, а також теорію пропозицій, що створювала певний клубок трансформації, важкої, але доволі ефективної. Також Абе займався і народжуваністю, і соціальною підтримкою нації в напрямку того, аби японців ставало більше. В принципі, основні напрямки його соціальної роботи була доступна середня і вища освіта, а також робити все можливе, аби жінки могли далі продовжити працювати і діти були меншою для них проблемою. Тобто мова йшла про інклюзію людей, які народжують і виховують дітей в суспільстві.
Знову таки, ми попереджаємо, що мова йшла про реформи Сіндзо Абе в країні, яка давно вже зробила всі реформи, яка давно вийшла на ринки, яка давно капіталізувалася і стала одною з найбагатших країн в світі, з промисловим розвитком, який відставало тільки від Китаю і Сполучених Штатів Америки. Це була потужна країна, яка знаходилася в стагнації, у першій, в принципі, в певну стелю. Тому вони робили ці реформи. Проблема в тому, що вони ефективні і до України, коли ми будемо говорити про українські реформи далі, вони частково підходять, адже Україна ще далеко не розвинена країна, далеко не завоювала свої ринки. Але бачимо, що і тут ми можемо для себе підкреслити певну тактику. Але загалом, давайте подивимося на результати, що все ж таки вдалося Сіндзо Абе з його абеномікою. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік безробіття в Японії скоротилося з чотири і три відсотка до двох і чотирьох відсотків. Вдалося досягти запланованих двох відсотків інфляції. Рівень самогубств, який є значною проблемою в Японії, впав до найнижчого показника з часів війни. Крім того, Японія досягла найтривалішого економічного зростання за останні десятиліття. Було знижено корпоративний податок, що дало значний поштовх до розвитку великого бізнесу в країні. Прибутку корпорацій зросли з сорока восьми до вісімдесяти трьох трильйонів єн за дві тисячі дванадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Для збалансування бюджету, а також виплат по витратам зовнішнього боргу, Абе пішов на важливий, але важкий крок, збільшив податки на споживання з восьми до десяти відсотків. Така політика, зокрема інфляційна, допомогла японській економіці ще більше експортувати продукцію. Але загалом абеноміка мала і негативні наслідки, як і все, в принципі, в нашому житті. Важливі ринкові реформи дають певний шок, так, а потім вже якісь достатки. Так і тут реформи вже розвиненої країни, яка була в стагнації, дало позитивні результати, а також і негативні результати. Прибічники економічної лібералізації критикували Абе за недостатньо рішучі реформи. Створення умов для бізнесу він намагався поєднувати з сумнівною державною політикою, а втручання у роботи Банку Японії підірвало довіру інвесторів і міжнародних кредиторів до фінансової системи. Також, хоч ріст був і встановлений та відновлений, проте він був недостатнім для того, щоб населення відчуло вплив впроваджених змін і щоб японська економіка відновилася після тривалої стагнації. Але факт є фактом, що економіка країни стала на дорогу виходу з економічної кризи. Абе очолював уряд Японії найдовше в новітній історії – понад вісім років. У дві тисячі двадцятому через проблеми зі здоров'ям він вимушений був покинути свою посаду. Протягом року після його відставки країну очолював Суга Йосіхіде. Він вважався дуже талановитим політиком. Йосіхіде мав значну роль у просуванні Японії на світових ринках, він лобіював реформи децентралізації та був прибічником м'якої фіскальної політики. Саме Йосіхіде довелося прийняти виклики, що були пов'язані з коронакризою, що значно похитнуло його рейтинги. У дві тисячі двадцять першому році він вирішив теж піти у відставку.
У жорсткій конкуренції парламент визначився з новим прем'єром. Ним став Фуміо Кісіду. Кісіда повна протилежність Сіндзо Абе. На противагу Абе, який працював у великому бізнесі, Кісіда типовий банкір. Він не має такої харизми, як легендарний прем'єр, проте виділяється розміреністю у своїх діях. Фуміо Кісіда, як консервативний монетарист, критикує певні підходи Абе і вважає, що його ставка на розвиток великого бізнесу все ж таки нашкодила країні, а тому він хоче повернутися до середнього класу і допомогти саме йому вийти там з складного становища. Кісіда засуджує збільшення податку на споживання, яке ми тоді говорили, згадаємо, з восьми до десяти відсотків. Він вважає, що це сильно вдарило саме по малому і середньому бізнесу, тому він хоче змінити ситуацію і допомогти саме йому. І вважає, що малий і середній бізнес також допоможе і великому бізнесу, на що, звісно, теж має право. Також Фуміо виступає проти неоліберальної економіки, вважає, що країна має повернутися до традиційного японського капіталізму. Також діючий прем'єр просуває рішення щодо об'єднання функцій соціальних та пенсійних витрат в один фонд. У дві тисячі двадцятому році через пандемію коронавірусу японська економіка впала на чотири з половиною відсотки, у дві тисячі двадцять першому році виросла на один і сім відсоток. Як бачимо, у дві тисячі двадцятому році японська економіка показала падіння нижче, ніж у більшості інших розвинутих країн, а у дві тисячі двадцять першому вже показала пристойний ріст. І не дивлячись на коронакризу, а також війну, яку розв'язала Московія, що б'є по всьому світу, японська економіка в цьому році може зрости аж на цілих два відсотки, що є найбільшим показником з всіх країнок Великої Сімки. У дві тисячі двадцять третьому році теж прогнозують їй серйозний ріст, приблизно в більше ніж один відсоток. Це тоді, коли в дві тисячі десятому році вона зростала не більше ніж на нуль цілих шість десятих відсотка. І що цікаво, в Японії дуже низька інфляція в порівнянні з всіма іншими країнами. Вона давно вирішила свою енергетичну проблему і незалежно, зокрема, і вдячуючи атомним електростанціям, як ми бачимо. Да? Тому криза загалом, інфляція в країні буде не більше, ніж два і шість десятих відсотка, що дуже малий показник в порівнянні з тим, що взагалі коїться в світі. Як бачимо, японська економіка – це економіка, яка пройшла багато фаз в своїй історії в останні п'ятдесят-сімдесят років, з другої половини двадцятого століття до початку двадцять першого століття. І, що цікаво, не дивлячись на те, що вони досягли потужних результатів, вони мали кризи, кризи, на які все ж таки шукали відповіді, і, як бачимо, активно знаходять. І нам треба, українцям, дивитися на ці приклади, не тільки там на країни Центрально-Східної Європи, які ми обов'язково будемо на капіталісті завжди досліджувати, показувати. Скоро ми будемо говорити про польську економіку, там теж багато цікавого, от, і про словацьку, і, і про багато чого іншого. Але все ж таки часто Рецепти успіху дуже схожі. Не треба дотувати свої підприємства, треба будувати ринкову економіку, треба шукати свою нішу в вільному ринковому світі і шукати в першу чергу твоїм компаніям. А компаніям ти створюєш відповідні умови, на які вони можуть зростати. І тоді все буде добре. Тому навчаємося чужому, свого не цураємося, звісно, і створюємо своє економічне диво. До зустрічі!